Хотів поговорити трохи про, про комуналку, яка, напевно, стосується кожного.
Це можна.
Так чи інакше, ми споживаємо на стороні якісь послуги, нам потрібно забезпечення там електрикою, газом, водою і так далі. І для багатьох це суттєва частка сімейного бюджету витрачається саме на комунальні послуги. І коли ми глянемо там за останні навіть роки, то і газ ми платимо, раніше отрималася одна платіжка, зараз дві, а в майбутньому кажуть, що ще буде третя платіжка там, за обслуговування якихось локальних мереж в будинку. Ну і плюс я вже не кажу, що там того, що раніше ніколи не було, там за інтернет почали платіжки приходити, так, ми замовляємо все нові і нові послуги. Держава якось намагається виконувати свою соціальну функцію, вводить там субсидії. Але виконуючи цю функцію держави по субсидіюванню населення, в багатьох випадках, ну, я стикнувся з таким, що це не стимулює людей економити. Наприклад, я приїжджав в село до своєї тещі, дивлюся, в неї там постійно горить газ. Питаюся, чому? Або в мене субсидія. І що? А якщо я не використаю норму, яку мені держава призначила, мені на слідуючий місяць не дадуть субсидію або скоротять ту норму. І це такий парадокс у нас відбувається. Ну, з одного боку, людям треба економити, щоб менше платити грошей, а з другого боку, держава цьому, цього не стимулює. Хоча, ну, давайте розглянемо більше, на які саме види комунальних послуг переважно витрачаються кошти. Електроенергія – це десь до десяти відсотків. Кожен має, практично більшість людей мають індивідуальні лічильники, і з цим якби проблем немає. Там підвели електрику, ви заплатили згідно того, скільки ви е, спожили. Водопостачання і каналізація, я думаю, за останні там двадцять років так само більшість людей могли встановити, хоча це було не просто там в будинках, коли до тебе підводяться кілька труб, ну, але тим не менше це невеликі затрати були, щоб поставити так само і лічильники на воду. А газ, е, Фактично зараз, наскільки я знаю, е, всіх зобов'язали встановити газові лічильники. Держава, знову ж таки, тут субсидіювала, е, оплачувала вартість встановлення лічильників, так що для людей це було е, не так затратно. Е, Найбільша проблема – це є опалення. Бачите, більше вісімдесят процентів витрат в людей виходить на опалення. На що ж тратиться теплова енергія? Це залежить від того, який тип будинку. Якщо це маленький будинок, то там одні пропорції витрат, для багатоквартирного будинку це інші пропорції витрат. Але в будь-якому випадку е, люди намагаються якимось чином зекономити ці затрати. І якщо це індивідуальний будинок, тут немає проблем, якби це все робиться по тому, як захотів господар, він собі його може утеплити е, зовнішній фасад, замінити вікна, поставити рекуператори якісь. Е, тут ніби все чітко вирішується. Інша проблема – це е, багатоквартирні будинки. Як бачимо, ну, ви, напевно, так само зустрічали це, що багато людей просто свою особисту квартиру утеплюють, роблять е, утеплення на фасаді. Ну, це воно має зовсім такий м, вигляд негарний. А по-друге, е, воно є певною мірою і незаконно, тому що це вплив на фасад будинку, він потребує узгодження з архітектором, і, ну, це тягне за собою багато різних процедур, що не завжди виконується. В багатьох будинках так само люди намагаються встановити своє автономне опалення. Це будинки, які були підключені до централізованого постачання тепла. І, як бачимо, по фасадах будинків потім виводяться труби. Ну, що так, так само це є не, не дуже привабливий вигляд, і воно трохи такий має м- щось як, як шанхайське, не, не шанхайське, а скоріше ті бразильські бунгало чи ще щось таке, що, ну, зразу знецінює цей район, цей будинок. Е, для того, напевно, щоб е, покращити, люди намагаються зменшити затрати, але вони починають не з того, вони починають з надто тих великих затрат.
по утепленню будинку, по заміні котельного обладнання, але у всьому світі починають з іншого, починають з регулювання і обліку, на що витрачається електроенергія і як її можна відрегулювати. Розглянемо от будинки з горизонтальною розводкою тепла. Це будинки, які почали вводити експлуатацію десь останні двадцять-тридцять років. Тобто це нові будинки, в яких є опалення, як правило, встановлена десь дахова котельня, звідти йде постачання тепла і розводиться по квартирам. На вході в квартиру встановлюється один лічильник, і кожна така квартира оплачує за спожите тепло згідно е, показів цього лічильника. Це є оптимальна схема. На жаль, таких будинків так історично склалося у нас, що їх менше. Е, Більшість будинків ще збудовані за Радянського Союзу, де ніхто не рахував витрати електрики, газу на опалення, це все було дешево. І будинки мають приблизно ось такий тип, що подача тепла йде з одної квартири там, знизу наверх чи зверху на низ, як правило, гаряча вода подається на верхню, на верхній поверх і звідти по трубам поступово спускається донизу. Облікувати такі, таку подачу тепла в кожній квартирі – це є, ну, дуже складна задача. І, як правило, ставиться, була загальна вимога, щоб поставити один лічильник тепла на весь будинок. І далі е, ці витрати тепла кожною квартирою розраховувалися пропорційно до площі кожної окремої квартири. Але м, такий принцип не є правильним, тому що вода, знову ж таки, на верхніх поверхах вона є гарячішою, на нижніх поверхах холоднішою, і, відповідно, опалювання одного, в однієї квартири навіть тої самої площі буде в одному місці більше, в другому місці менше. Це така, з одного боку, є, ну, несправедливість. І яким чином регулюється е, тоді споживання тепла? В багатьох випадках ви, ви бачили, що просто люди десь відкривають свої вікна в зимовий період. Якщо їм занадто спекотно, вони таким чином охолоджують свою квартиру.
Е, Людство знайшло вихід. Що робити в такому випадку? На кожну батарею передбачено встановлення е, датчика, так званого алокатора, який збирає е, дані про температуру конкретного опалювального приладу, на батарею, і передає ці дані е, безпровідниковим способом, тобто по радіомережі, на е, центральну систему збору такої інформації, де по певному алгоритму розраховується частка споживання кожної окремої квартири. Що собою являють такі датчики? Це дуже маленькі елементи, вони прикріплюються до батареї, їх там практично не буде помітно. І е, надалі е, вони мають відповідний там захист проти е, антишахрайський, щоб там могли, люди не могли е, якимось чином це змахлювати там ті дані, щоб е, всі дані були коректно передані. Але встановлення таких датчиків, воно передбачає певні умови. Перш за все, це повинен, будинок повинен бути оснащений загальним лічильником тепла. Тобто ми повинні бачити загальну суму е, теплоенергії, яка поступила на будинок. Друге, е, ті, цей будинок повинен бути в більшості, більшість квартир повинна в ньому бути оснащена такими датчиками. Це не може бути, що один, два, три проценти захотіли собі таке поставити, і вони будуть е, таким чином економити. Це має бути колективне рішення цього будинку, що вони оснащуються таким, такими приладами, і, відповідно, тоді всі зможуть е, використовувати цей прилад для того, щоб рівномірно, або точніше, справедливо розподілити це тепло, яке доведено до будинку, між кожною квартирою. Що це дає? Кожен тоді може собі задуматися, раз е, мені надходить певна кількість тепла, я можу на цьому зекономити. Яким чином? Якщо мені не треба, я, я маю, е, зараз батареї встановлюються термоклапанами, я можу скоротити це е, подачу тепла, скажімо, на нічний період, на період, коли я десь поїхав відпочивати взимку, я можу поставити на якийсь мінімальний рівень опалення. Я пішов на роботу, можна знову ж таки поставити, нікого в будинку немає.
Або просто навіть температура на вулиці піднялася, зараз нерідко взимку бувають настільки теплі дні, що тобі того опалення практично і не потрібно, особливо якщо ти, твої, твої вікна, вікна виходять десь на сонячну сторону, і вони достатньо прогрівається квартира від е, сонця. Зараз ми бачимо, що в багатьох випадках е, є якісь активісти в будинку, вони йдуть в підвал, перекривають клапан на весь будинок і таким чином також намагаються економити. Але е, ця економія комусь потрібна, а комусь ні. В когось вдома є дрібні діти, вони не можуть жити в таких умовах, їм треба тепло, щоб було. І це такий колгосп, який зараз існує, він, я вважаю, що є недоцільний, це трошки вже пережитки минулого. Е, далі. Ці всі, як тут показано на цій схемці, всі ці алокатори, вони передають дані на центральний комп'ютер, де вже програмним забезпеченням все це обробляється і передається далі в теплокомуненерго. Теплокомуненерго на підставі отриманих розрахункових показників виписує рахунки, які ви отримуєте і оплачуєте згідно реально спожитого тепла і ціни, яка там за це все вказана. Що споживач отримує? Зменшену витрату, якщо він економить, він отримує менший рахунок на оплату. Що отримує теплокомуненерго, здавалось би, їм це не дуже вигідно, тому що зменшене, зменшення споживання тепла це якби зменшує їхні, їхню дохідну частину. Але якщо ми подивимося на реальні справи е, комунальних підприємств, вони більш зацікавлені в тому, щоб е, їхні послуги були платоспроможними. Якщо людина не здатна заплатити ці послуги, їм ну, не дуже це цікаво, е, щоб це тепло відправлялося їм в борг, тому що у них так само ростуть борги перед їхніми постачальниками, перед постачальниками газу, ну і так далі.
Ну, про це, що я якраз казав. Підвищення платоспроможного попиту і покращення кредитно, кредитно-дебіторської заборгованості – це плюси теплопостачальної компанії в даному випадку, так що вона би так само була б зацікавлена е, саме в такому розвитку справ. Е, теплопостачальна компанія – це є, як правило, комунальне підприємство, яке належить місту. Ну, якщо ми візьмемо Львів, це є, у Львові є Львів теплокомуненерго і, по-моєму, залізничне теплокомуненерго, дві теплопостачальні компанії, які там розподілені за ними певні райони, і вони постачають тепло. Щоб вони, ці компанії, були зацікавлені в тому, звичайно, місто має, чи міська влада має їх підтримати в цьому. Знову ж таки, як на мій погляд, місто повинно бути зацікавлене в тому, щоб такі послуги е, надавались, і е, це би збільшило привабливість, привабливість міста, е, воно би було б, ну, інвестиційно привабливо, тому що більше би людей захотіло би приїхати сюди, багато квартир, які здаються в оренду, вони були б дешевші для орендарів в такому випадку, відповідно, їм було б тут дешевше жити, дешевше житло, відповідно, і воно б більш привабливе було для мешканців. Це, знову ж таки, додаткова робоча сила і розвиток міста. Що говорить нам законодавство по цьому питанню? На жаль, довший час у нас була тільки одна постанова Кабміну, яка в загальному дозволяла такі речі робити, це ще прийнято далеко у дві тисячі п'ятому році, і не було механізму, яким чином це все впроваджувати. Відносно недавно, нарешті, був прийнятий закон про комерційний облік комунальних послуг у дві тисячі вісімнадцятому році, де є вже більш детально розписані механізми, як це встановлюється, яким чином можна людям забезпечити себе цими індивідуальними приладами обліку.
І трошки висновків. Не знаю, наскільки це зараз в наших умовах актуально, я маю на увазі війна і те, що зараз ми бачимо останні удари рашистів по наших е, теплогенеруючих об'єктах. Ну, але тим не менше, це все коли-небудь закінчиться, але більшість наших будинків залишиться в тому стані, в якому у нас є, тобто це старі радянські будинки, де буде жити переважна більшість населення, і наші енергоресурси однозначно не здешевшують. Їх треба буде економити, і впровадження саме таких заходів, на мою думку, вони будуть стимулювати зниження споживання тепла. І це як тільки як перший крок для того, щоб облікувати і регулювати споживання. Наступними кроками це вже буде термомодернізація тепла будинків. Для цього існують енергосервісні компанії, які проводять обстеження будинку, можуть визначити, які саме місця будинку є енерго, найбільш енергозатратними, звідки йдуть найбільші втрати тепла, чи це дах, чи це вікна, чи це стіни, чи це підвал. І тільки після того, як будуть зроблені такі енергообстеження, вже йде мова про подальшу термомодернізацію тепла. Е, тут е, етапи я розглянув як це як бізнес. Для ай ті-компанії, наприклад, можна розглянути, ну, це етапи, звичайно, що вже після того, як були проведені певні переговори з теплокомунальною постачальною компанією, з власниками будинку, це безпосередньо, я думаю, скоріше всього, з О С Б Б. І якщо будуть проведені такі розмови, переговори, досягнуті домовленості, що вони готові на такі впровадження, я думаю, що можна було наступним кроком розробляти певне програмне забезпечення, Самі ці алокатори на даному етапі, я думаю, можна було би закупляти на стороні, але в майбутньому, виходячи з того, що в нас багато населення вже будуть знайомі з паяльниками, як працювати з розробкою е- дронів, е- думаю, без проблем для них буде, ну, як спаяти ці алокатори або якісь подібні речі. Ну і надалі це вже масштабування цього проєкту в межах міста, між іншими О С Б П і подальше на, на інші міста. У мене все. Якщо маєте запитання, будь ласка.